Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо далі вивчати нашу техніку, і сьогодні ми поговоримо з вами про незамінний інструмент у клінінгу – це полотер, роторна машинка, однодискова машина. Одним словом, у нас у ній є дуже багато, але для чого вона використовується? Вона використовується саме для інтенсивного очищення. Це може бути і післябудівельне прибирання, це може бути і прибирання, яке виконується саме для глибокого очищення підлоги в будь-якій зоні. Його використовують як і для шліфування підлоги, використовують як і для полірування, і для глибокого очищення. Що у нас тут є цікавого? Це полотер від фірми Kärcher. В принципі, вони також можуть бути різних об'ємів, розмірів, зручності. Почнемо із знизу. У нас тут є така ємкість, я би її так назвала, на яку кріпиться падотримач, щітка або сам пад. Далі у нас є блок живлення, це мотор, це серце машини. Додаткова вага, яка здійснює опір на машину, також вона може бути різною. Далі у нас іде система, куди під'єднується вода із засобом, колеса для зручного пересування. Далі йде у нас бак для води. Сюди ми наливаємо засіб. Бачите, є мірна ємкість, скільки нам потрібно мілілітрів, сто, триста. І можемо таким образом заливати. Що у нас є цікавого тут ззаду? Ззаду у нас є педаль, яка допомагає нам машину перевертати на себе і таким образом її перевозити. Далі. Тут у нас є дві такі, а, два таких елементи, скажімо, за яких ми можемо зручно накручувати полотер, тому що полотер, як правило, вони є мережеві. Для чого мережеві? Тому що вони служать нам дуже багато годин у роботі і, в принципі, ефективність їх використання саме в мережевому варіанті більше зустрічається. Так, далі. Зверху у нас є дві ручки. Якщо ми піднімаємо уверх, якщо ми піднімаємо уверх ручку, яка в мене справа, на мене полотер опускається униз. Відповідно, на такий рівень, який мені потрібен по моєму зросту. Який має бути його нахил? Такий, щоб я вільно і легко себе відчувала, щоб в мене руки були розслаблені, тобто не навантажені, тому що мені буде дуже важко пересуватися з ним. Мені має бути легко, комфортно, я маю його відчувати і, саме головне, утримувати при роботі. Далі тут зверху є дві ручки, які сигналізують про включення полотеру і виключення. І саме головна ззаду кнопка є, при натисканні її і натисканні ручки полотер починає працювати. Перший елемент – це у нас є падотримач і пади. Пади також є різні в залежності від використання. Наприклад, якщо нам потрібно дуже глибоке, сильне очищення, наприклад, післябудівельне прибирання, ми використовуємо червоні пади. Вони більш цупкіші і більш інтенсивніші діють на поверхню. Зелений пад буде більш для щоденного використання, він більш м'якший. І білий пад, він у нас йде вже для полірування поверхні. Ми будемо з вами робити елемент кристалізації, от для кристалізації він також нам підійде. З чого ми почнемо?
Почнемо ми із щітки, тому що у нас додатково для очищення може використовуватися як і пади, так і щітка. Кріпиться дуже просто. Потрапляємо в отвори, перекручуємо його, і щітка у нас тримається. І відбувається очищення. Така ж сама історія у нас із падотримачами. Всередину забираємо. Яка історія з падотримачами? На них треба дивитися а, при закінченні роботи, тому що вони стираються з часом, так же само, як і стираються щітки. Це більше машинок стосується, а, але якщо ви використовуєте дуже часто е, полотер, то також потрібно за тим слідкувати. Так, що нам потрібно? Нам потрібно, потрібен засіб, лужний чи кислотний, в залежності від використання. Зараз ми візьмемо лужний засіб і спробуємо одну ділянку замити. Потрібна нам також і вода, яка заливається в сам бак. Заливаємо бак. Тепер у нас є ємкість. Керхер дуже розумну річ роблять. Те, що жовті елементи, які є на машинці, вони завжди рухливі. Тобто вони нажимаються, відкриваються. Або от бачите, яка історія. Тут можна долити засіб, скільки нам потрібно. І також залити уже в бак з водою. І закриваємо.
Для даного варіанту очищення плитки ми використали лужний засіб, pH якого дванадцять, і розвели триста мілілітрів засобу на двадцять літрів води, тобто п'ятнадцять мілілітрів на одну літру води. PH-метр нам показав майже одинадцять pH готового робочого розчину. Це досить безпечний варіант саме для глибокого очищення. Зараз перед вами керамічна плитка, яка, як ви бачите, потребує дійсно глибокого очищення. Для даного варіанту ми використали ручну розмивку палубним методом і після витримки засобу до семи хвилин чудово якраз впоралась роторна чистка. Ми використали зелений пад, він призначений саме для глибокого очищення поверхні. У результаті дійсно бачимо ефективність і навіть контраст до після.